Проводимо вже контрольну передпродажну діагностику холодильної шафи скляної. Ось така шафка, вона дуже гарно виглядає. Ось підходить для таких продуктів, як кондитерські вироби, вода, соки, слабоалкоголка, будь-які напої у тарі можна в ній зберігати, також овочі. Тобто тут температура йде сім градусів, від семи до десяти. сім градусів Цельсія це буде на верхній поличці, на контролеру виставлено шість і шість. Потім тут буде вісім з половиною дев'ять градусів і на нижній поличці буде десять, десять з половиною градусів. Зараз якраз проводимо контрольну діагностику. В приміщенні у нас тридцять два градуси Цельсія. Тобто температуру скидає, ось на нижній вже п'ятнадцять і дев'ять. Отут у нас електронний контролер, клавіша окремо на світло, вімкнення, вимкнення. От так продемонструю. О, і компресор, клавіша на вімкнення, вимкнення агрегата компресора. Він, власне кажучи, ось тут у нас знизу знаходиться. Конденсатор, компресор у нас дванадцятий діаметр поршня, тобто зверху на компресорі, бачите, є зливна ємність, туди виходить трубка на конденсат. Ось десять і вісім нагнав. При температурі навколишнього середовища тридцять два градуси Цельсія дуже важко справляється обладнання з такою температурою. Зранку його включали, вже перепроганяли, тобто кожна одиниця у нас включається по два-три рази перед тим, як запаковується вже. Зранку було двадцять шість градусів, він нагнав своїх шість і шість з легкістю, тобто вимкнувся, вімкнувся, дельта тут стоїть три градуси. О, і знов нагнав дев'ять і знов вімкнувся. Шафа повністю скляна, зверху є дзеркальні вставки. Гарненько виглядає. Висота її два метри два сантиметри від підлоги. Довжина ось по дверцятах по фронтальній частині п'ятдесят сантиметрів і по боковій частині п'ятдесят шість сантиметрів. Споживає шістсот ватт в час. Температура від семи до десяти градусів Цельсія. Тобто слабоалкоголка, вода, соки, повторюсь, це ну, дуже добра температура для них, тому що якщо воно занадто холодне, то ну, якби також це для здоров'я не дуже добре. Також, повторюсь, кондитерка зберігається. Якщо беремо кондитерську холодильну вітрину, звичайно, вона там температурний режим у неї заводський від трьох до десяти градусів Цельсія. Але фактично, якщо виставити троєчку на звичайній кондитерці, навіть от заводська нова, якщо вона йде, ну неважливо, кондитерська вітрина на статичному виді охолодження наганяє три-чотири градуси на нижньому подіуму і має дві або три полички. На кожній поличці температура буде на чотири-п'ять градусів вища. Тобто тут, в принципі, ну, те саме, тільки тут навпаки, на верхній поличці буде сім, на нижній десять.
Ось така кондитерка. Скло в нас, ось склопакети стоять, вони не потіють, вона вже перепроганялась у нас кілька разів. Ось задня частина склопакету, тобто нюансів тут немає. Є один незначний нюанс, тут його навіть не видно і ви його не побачите, але про нього я вам розкажу. Отут в нас є склопакет і з цієї сторони, отут тріщинка на ньому отака. Ось її, якщо придивитись, її видно. Тобто вона заклеєна оракалом. Це як декор з двох сторін, плюс дверки ось по контуру також заклеєні дуже гарно з таким декором. Фактично температури він не пропускає, тому що ми його обробили спеціальним клеєм, після чого заклеїли самим <clears throat> оракалом. Тобто туди холод не попадає, скло ніде не потіє. Дверка тут стоїть як у холодильній шафі розпашна. Зараз відкрию, покажу вам, як вона відкривається. Дуже жарко зараз, не може нічого справитись з такою температурою. О, ну він спустить своє, то ми його вімкнули, я знаю, півгодини назад. Коли зранку було двадцять шість, то нагнав він у нас достатньо таки швидко, хвилин двадцять, за тридцять він вже вигнав свою температуру. Ось всередині як все гарненько. Тобто тут іде динамічне охолодження, ззаді обдув над зливом, це злив у нас верхній. О, і над ним іде обдув, сюди повітря вниз холодне спускається. Тобто резинка ущільнююча. Ось вона тут трішечки підбруднилась, резинка замовлялась нова, і перевага в тому, що дверцята, як ви відчиняєте, ось вони відчиняються ось так. І далі вони нікуди не йдуть, бо буває таке, що розпашні дверцята відчиняєте, і вони хоп, і пішли далі. О, тут вони фіксуються у положенні ось так. Раз, і все, зафіксувались. Вони відчинені. Ось зараз ще кілька разів зробимо діагностику, запакуємо і виставимо її на продаж на сайт.